Вхід для харків'ян до зоопарку, як було і заплановано ще до війни, залишиться безоплатним. Про це заявив міський голова на зустрічі з колективом однієї з харківських кондитерських фабрик. Рішення не змінюватимуть, і після війни вхід також буде безоплатним, але по картці харків'янина. Поки ж у зоопарк вхід вільний для всіх. Якщо акцентувати увагу на стратегію Харкова на цей рік, то, каже Ігор Терехов, бюджет дві тисячі двадцять четвертого року формували з урахуванням виключно гострих та актуальних статей.
Сказав ракета молния вкине несколько ракет справа, відверто кажучи, взяти на баланс себе, щоб можливість була витрачати кошти. Ми ж не могли витрачати кошти, у нас забалансово, приватний сектор.
В топі допомога війську, соціальні програми та відбудова розбомблених ворогом житлових будинків.
Завжди, знаєте, приватний сектор був такий, ну, так, потім.
Ми за двадцять другий рік побудували, відбудували двісті будинків, які були розтрощені. В минулому році побудували п'ятдесят сім будинків, і сьогодні плануємо більш ста шістдесяти будинків теж відбудувати. Це теж величезні кошти, але ми розуміємо, що сьогодні це потрібно, і це потрібно, бо сто п'ятдесят тисяч мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою, і їм не де жити, тому ми будемо і далі відбудовувати, це теж пріоритет. Крім цього, хочу сказати, що ми зберігаємо безкоштовний проїзд в метрополітені, трамваях, тролейбусах, муніципальних автобусах. Так, ми витрачаємо величезну суму, але це сьогодні необхідно, бо це соціальний напрямок, направлений з бюджету, і дуже багато людей сьогодні не мають де працювати. Та, е, знаєте, дуже, дуже гарно, що у вас є де працювати, так, і є заробітна платня, а є люди, у яких нема коштів, і тому ми їх теж підтримуємо, безкоштовний проїзд організовуємо і робимо безкоштовне харчування. І сьогодні у нас за рік безкоштовного харчування ми надали десять мільйонів порцій.
Незважаючи на складні часи, Харків намагається робити все можливе, наголосив мер, щоб місто жило, працювало, навчалося та розвивалося. Тому завдання номер один для всіх рівнів влади – закрити небо над Харковом від російських ракет та безпілотників, щоб харків'яни могли жити і працювати у відносній безпеці.
Дякую за те, що ви працюєте, за те, що ви у Харкові, за те, що ви робите. І дуже приємно, що незважаючи на війну, і тільки що, але ми всі разом і всі працюємо для того, щоб місто жило, да, і це головне.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.